Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту візьмемо відварене куряче філе і наріжемо невеликим кубиком. Відварювала в підсоленій воді сорок хвилин. І головне, щоб м'ясо було соковите, до нарізання залишати його в бульйоні. Викладаємо в окрему тарілочку. Далі візьмемо гілочку винограду, в мене близько двісті грамів. Відокремлюємо бубочки, і наша задача кожну з них нарізати навпіл вздовж. Тепер візьмемо чорнослив близько сто грам і нарізаємо на невеликі шматочки. Далі відварені яйця п'ять штук. Їх потрібно натерти на дрібній терці. І останній інгредієнт – твердий сир. Його також натираємо на дрібній терці. Всі компоненти готові і час зібрати салат. Беремо велику тарілку. Першим шаром викладаємо філе. Змащуємо майонезом. Далі викладаємо натертий сир. Знову майонез. Потім треба рівномірно покрити шматочками чорносливу. Викладаємо яйця. Наносимо сіточку майонезу. І гарненько викладаємо виноград. Головне – покрити площину зверху, а якщо залишився, можна додати бубочки із боків. Ось така краса виходить. Відправляємо в холодильник на пару годин і можна подавати. Так, салат не дуже бюджетний, особливо якщо не сезон винограду. Однак це настільки смачно, що скуштувавши раз, вам обов'язково захочеться ще неодноразово його приготувати. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!